Привіт! Я Віка, це Бублик. І сьогодні ми розкажемо вам, чому собачий нюх – це справжня суперсила. Готові? Поїхали! Відомо, що собаки дуже тонко відчувають запахи. По запаху ваш улюбленець може не тільки відшукати смаколик, але й обнаружити інших тварин, дізнатися, знайомі це чи чужаки, якого пола та інше. З'ясовано, що собаки можуть відчувати запахи на відстані до 1 кілометру, а інколи навіть більше, та можуть відрізняти до 1 мільйону запахів. Просто уявіть собі, як це багато. У помисі запахів собака відчуває кожну ноту окремо і може відрізнити її за свіжістю, концентрацією і силою. Мокрий нос допомагає їм краще вловлювати запахові молекули і робить їх сильнішими. Також він допомагає собаці відчувати навіть найслабкіші пориви вітру та їх напрямок. До речі, у собак є додатковий орган нюху, орган Якобсона або вомероназальний орган. Він допомагає їм відчувати феромони. І що цікаво, обонятельна луковиця в мозку в собаки в 40 разів більше, ніж в людей, по відношенню до розміру їх мозку. Тому я думаю, що саме з цього приводу Бублик розуміє, що в мене є щось смачненьке просто з першої секунди, як я приходжу додому. А тепер найцікавіше. Собаки можуть нюхати час. Дослідження показали, що чотирилапий може розрізняти давність запаху з точністю до 3-5 хвилин. І ще один факт. Собаки можуть використовувати кожну ніздрю окремо. Нюх для собаки – це основне джерело інформації о світі навколо. Він сприяє розслабленню, напряму впливаючи на фізіологію собаки. Тому наступного разу, коли ваш чотирилапий на прогулянці застрягне біля очередного дуже цікавого куща, то дайте йому цю можливість. Нехай вдосталь полистає свій собачий тік-ток. Якщо вам було цікаво і ви дізналися щось новеньке, то ставте лапки догори, підписуйтесь. Ми кажемо вам па-па!